Від голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації, від себе особисто прийміть велике, велике дякую вам за ту, мої вітання і велике дякую за ту роботу, за ту небезпечну роботу, яку ви робите. І
Щоб підвищувати рівень добровольців, рівень команд. Перше, вони готуються до змагань, вони відпрацьовують ці всі елементи, які їм постійно потрібні.